Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не хотів це писати, але змушений, пише Сашко Лірник стосовно Ніни Матвієнко. Так сталося, що я знав її особисто ще за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ніна була нашою українською душею, її пісні підтримували українців в лихі часи совка. Вона була талантом і душею українства, чого варта лише пропала грамота і золоті ключі. Її виконання стрілецьких пісень відкрило для мене цілий пласт патріотичної культури, про яку я мало що знав, ну і інше таке ж. Саме з її бульбашки почалася незалежність у дев'яностих роках. Я це бачив і був учасником того. Але час ішов, і життя складна річ. Десь після двохтисячного року у Ніни з'явилися проблеми. Назву це хворобою. Реально, це не була зміна світогляду, це була хвороба, помножена на промивку мізків. Так саме промивка. Мені довелося разом з нею їздити по Канаді. Було святкування сто п'ятдесятиріччя еміграції українців. Ми разом їздили в потязі, відкривали пам'ятник Шевченка. Ми довго говорили. Тоді я просто був шокований, наскільки Ніна змінилася. Це дійсно була інша людина, вибачте, дійсно хвора. Таке враження, що говорила чужими словами маячню. Вона щиро вірила у те, що розказувала. Це було важко слухати. Всі оточуючі робили вигляд, нібито нічого не сталося. А вона розказувала, що в Софіївському соборі відкопали гробницю княгині Ольги і приховали від людей. А княгиня Ольга виявилася живою і спала тисячу років у домовині, наповненій медом. А як її розбудили, то вона почала проповідувати і навчати, і тільки невеличке коло обраних має доступ до цієї великої істини і таємниці. І Ніна, долучена до цього сакрального дійства, стала однією із обраних. Я зрозумів тоді, і ви зрозумієте, що Ніні, що називається, промили мізки. Це і є хвороба, не була Ніна ватницею чи ворогом. Я не знаю тієї технології, чи це ГБшна, чи релігійна, але результат дало точнісінько так, як промили мізки Гоголю його духовник, як Василь Жданкін зв'язав у московському патріархаті, як Ромчик Скиба, геній і дитячий поет, поїхав глуздом в секті, як і інші приклади. Ну хоч би той же усик на голову не налазить, а причина одна і та ж – це психологічна зброя. І це не вигадки і не теорія змови. Вона працює в сучасному світі ефективно і страшно. Промивателям не так цікаві пересічні люди. Їм потрібні видатні особи, ті, за якими йдуть маси, щоб зазомбувати і переконати їх або знешкодити. Не всі можуть це витримати. Це як циганський гіпноз. Я сам бачив, як люди віддавали коштовності і гроші, а потім не пам'ятали, що з ними було. Я біг, забирав у циган крадене і повертав людині, а вона не вірила, тільки очима кліпала. Це для прикладу. Та що далеко ходити, он у нас вибори були у дев'ятнадцятому році. Нічого не нагадує. Промивали мізки цілій країні, ви теж бачили, й коли притомних Людей, які показували про Вальцмана і про Порошенко убив брата. Так, це воно є, тільки як масова зброя, а не постріл снайпера. І не треба розказувати, що ви не піддаєтеся впливу чи зомбуванню, це людська природа така. І є спеціалісти, які вміють цими процесами керувати, тільки ви не помічаєте чи не задумуєтеся. Для довідки, у мене був бригадир на будові, він одружився, його жінка потягла його до релігійної секти, прихожанкою якої була. За рік всього лиш хлопець змінився на очах, пропав інтелект, майстерність, осмисленість дій. Він став як зомбі, зовні нормальне, веселе, але ніби з чужими думками. Він мені на повному серйозі розказував, що у зайця роздвоєні копита, бо так сказано у писанні, ну і так далі. Він покинув вживати спиртне, став благочинним, але то була зовсім інша людина. З бригадира опустився до робочого, а потім до підсобника. Збирав гроші, щоб віднести їх в секту. Я був враженим, як людину підмінили. Та ви всі пам'ятаєте, щось подібне було із білим братством. Це реально працює точно так, як промивають мізки московитам. Мій родич, який одружився і переїхав до Москви, дзвонив своїм рідним сестрам і називав їх фашистками і нацистками, при тому, що ще рік тому приїздив додому, жив у них в селі і чудово знав, що ніяких нацисток і фашисток не існує в природі. Всього за рік промивка мізків дала результат в єдиній рідній родині. До чого це все? Ви повинні розуміти, що людина захворіла. Не була ні на ні ворогом, ні ватницею, ні зрадником. Це психологічна проблема, яка створена штучно. Людина – жертва технологій, тому не викликайте пані Ніну. Краще пожалійте і згадайте те добре, що вона робила. Добре вона робила сама, а лихе то вкладені в голову чужі думки. Ніна померла. Я згадую її пісні і голос, і щиро жалію її через те, що з нею сталося. Спробуйте зрозуміти. Ви воюєте не з Ніною людиною, а з тим жахливим конструктором, який вклали в неї. Свої співчуття родині Матвієнко висловив і генерал Залужний. Telegram-канали пишуть, що родичі організували таємне і сімейне прощання для Ніни. Публічне ж буде одинадцятого жовтня. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.